Езоп. Кури та дикий кіт. Якось літнього дня у затінку дуба лежав дикий кіт, а на дубі крутилася сорока, стрибала з гілки на гілку і врешті заскреготіла. Кре-ке-ке, чи нема поблизу якогось птаха? Я знудилася в самоті, хочу погомоніти. Кіт почув, поволі розплющив очі та й подумав: ех, трапила б ти мені в пазури. Сорока побачила кота, але не злякалася. Вона швидко літає, то як прийдеться, ураз утече. І вона заскреготіла знову. Чи нема поблизу якогось птаха? Обізвися. Аж тут прилетіла до неї друга сорока. День добрий, бачу, що ти сама, та й думаю, ану ж, розважу подругу. Я оце з села. То що ж там цікавого? Сороку хлібом не годуй, а погомоніти дай. Заскреготіли одна поперед одної, а кіт, заплющивши очі, пильно дослухався до розмови. Пам'ятаєш червоний цегляний курник край села? Питає одна сорока. Звісно, пам'ятаю. Це там, де рябі кури і білий півень. Еге ж, то там похворіли кури, від самого ранку сидять у кутку, не їдять, не п'ють, не несуться. Та невже? А що ж з ними таке? Хто його знає? Шкода мені бідних курей. А мені, гадаєш, не шкода? Та на біду хазяї ще вдосвіта в поле поїхали, а повернуться пізно вночі. Кіт розплющив одне око, друге і став міркувати. Раптом схопився на ноги, підстрибнув і давай стежкою до села. Куди це він чкурнув? Питає одна сорока. Може, чогось злякався або набачив якесь звіря та й погнався за ним. Та що нам до нього? Кре-ке-ке, нехай собі біжить куди хоче. Кре-ке-ке, і то правда. Полетімо далі до струмка, води нап'ємося та ще й побалакаємо. Полетімо, то й полетімо, давай. І сороки полетіли до струмка. А кіт тим часом дістався до села, завернув до хати, де жив лікар, і постукав у двері. Відчинила дівчинка. Що тобі? Лікаря немає, він поїхав до сестри. Знаю, відказує кіт, тож він послав мене сюди і просив, щоб ти дала скриньку з ліками. Захворів один чоловік, треба його оглянути.
Дівчинка винесла скриньку, і кіт побіг далі. Добіг до курника, став і гукнув: «Добрий день!» «Ко-ко-ко, день добрий», – кволо відповіли кури. «Я лікар. Дізнався, що ви похворіли, і прийшов вас оглянути, та й ліки приніс». Кури зраділи й загукали: «Просимо, лікарю, до нашої господи». Але старий півень, пильно глянувши на кота, впізнав його, метнувся подвір'ям і зашепотів курям: «Це не лікар, це чорний дикий кіт. Я колись бачив, як за ним гнався наш собака. Як він сюди зайде, біда нам буде. Ну, відчиняй ворота, мовив кіт до біленької курочки. Перш ніж лікувати, я всіх вас огляну. Але кури зацокотіли: «Не треба нам твоїх ліків, іди собі геть». Кіт збагнув, що його розкусили, і, прибравши гордовитого вигляду та закопиливши губу, намірився йти. А кури, бачачи, як він набундючився, зайшлися реготом. «Гей, лікарю!» – вигукнув молоденький півник. «Де це ти вчився лікувати?» «Та не лікувати він учився, а хитрувати», – сказала зозуляста курка. «Гадав, ми йому повіримо і відчинимо ворота». «Ой, як здумаю про це, аж дрижаки беруть», – писнуло курча. «Щастя наше, що його впізнав півень», – сокотіла далі курка. «Бач, як упіймав облизня, то тепер уже й тікає». І кури знов зайшлися сміхом. «Годі вам реготати», – сердито вигукнув півень. «Ніколи не пускайте нікого у двір, поки не дізнаєтесь, хто він. Хай навіть співатиме вам найсолодших пісень, не йміть віри. Яке б спіткало нас лихо, коли б ми відчинили котові, що видавав себе за лікаря. А вже ж, а вже ж, ми завжди пам'ятатимемо цю пригоду».